Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословінні. Сьогодні маємо дощ в Меджугорі, тому буде відео з кафе. Надіюся, вам не перешкоджає, бо під дощем дуже важко зробити відео. Ну і сьогодні маємо суботу, прекрасний час, прекрасні послання. Розглядаємо від Мір'яни Солдо. І сьогодні візьмемо послання 2 вересня 2017 рік. Нагадаю, що по суботах ми також розглядаємо їх приватно, особисто. І це послання 2 вересня 2017 року можна знайти або в такій книжці, або на сайті Світло Марії є також безкоштовний доступ до всіх послань, де можна прочитати будь-яке знайти. І то треба робити. Треба робити, щоб самостійно вчитися розважати над посланнями. Дорогі діти, хто б вам міг краще за мене говорити про любов і біль мого сина? Я жила з ним, терпіла з ним, проживаючи земне життя. І відчувала біль, тому що була матір'ю. Мій син любив думки й діла Небесного Отця, правдивого Бога. І як мені говорив, прийшов, щоб вас відкупити. Я свій біль укривала в любові. Та ви, діти мої, маєте багато питань. Не розумієте болю, не розумієте, що через Божу любов маєте прийняти біль і зносити його. Його досвідчить кожна людська істота меншою чи більшою мірою, але з миром в душі і в стані ласки існує надія. Це є мій син, Бог, народжений від Бога. Його слова є зерном вічного життя, посіяне в добрих душах, приносить багато плодів. Мій син зносив біль, тому що взяв на себе ваші гріхи. Тому ви, діти мої, апостоли моєї любові, ви, які терпите, знаєте, що ваші болі стануть світлом і славою. Діти мої, допоки зносите біль, допоки терпите, небо входить у вас, і ви всім навколо себе даєте трохи неба та багато надії. Дякую вам. Ну і сьогодні маємо досить глибоке послання, досить глибоке, щоб Марія нас каже, що біль і терпіння будуть, а щоб ми не думали, що буде так легко все. <laughs> Але я думаю, хто є дійсно апостолом любові, апостолом Марії, то ви вже це досвідчували, різного роду критику, гоніння, не знаю, різного роду оскарження.
Ну, за Євангелія завжди так буде. Завжди буде цей дискомфорт, біль. Біль йдеться тут не тільки фізичний, а й моральний, психологічний. І знаємо зараз, в нинішньому часі, в нинішньому, 21 сторіччі, то йде такий війна інтернету, війна психології. Тому дітей зараз, молодь, власне, біль використовує через репутацію, через оскарження, через якісь коментарі, через різні ці медіа. Люди просто хочуть пригнічувати на відстані без наслідків. Це називається така річ, як вбивство без наслідків, знаєте. Бо Ісус каже, за кожне слово своє даш відповідь, а за допомогою інтернету, анонімності зараз можливо вбивати, можливо писати коментарі, бридкі, якісь гадості, бути в будь-яких форумах, бути чим завгодно, де завгодно, і типу не нести відповідальності. Ну, ти не несеш відповідальності перед цією людиною, бо людина тебе просто не буде шукати. А якщо і захоче, то не факт, що знайде. Але може тебе дуже ранити, дуже образити, принести тобі дуже великий біль. І направду такий біль порівнюється також з болю фізичною. Можна вбити людину словом, і це факт. Це факт. Тому нам важливо бути до цього готовими і мати цю мудрість, щоб не відповідати на різні коментарі, які хочуть визвати або скандал, або якийсь біль, або такі питання провокативні, які, ну, такі, знаєте, питання відразу, яка відповідь має бути негативна, то, наприклад, я такі коментарі відразу видаляю, щоб не бавитися з ними, не давати цій людині якісь заохочення писати далі. Коли ти видаляєш, пририваєш цю історію, ну, то людина ще раз може написати, ну, довготривалі і ще третій напише, але за третім коментарем він вже уходить в бан і більше не пише. Ну, такі у мене правила каналу, мої власні, я їх для себе постановив ще на початку. Тому на такі коментарі провокативні, дурні, або зухвалі, або насміхливі, ну, я просто не відповідаю. І так треба вчити наших дітей, нашу молодь так само робити. На всякі такі повідомлення не відповідати, не брати їх близько до серця, бо люди зараз дуже легко почали приносити біль. Приносити біль і через інтернет. Такий безвідповідальний біль. Бо раніше за такі слова могли тебе на дуель визвати, знаєте, такою перчаткою дати ляща, визвати тебе на дуель і там застрелити. За такі, які... А зараз у нас час свобода слова.
Поливаємо брудом всіх, кого хочемо, папу римського, священників, єпископів, просто християн, просто християни між собою поливають друг друга. І це сатана тріумфує в цьому. Тому сьогодні аналізуємо, чи ми не втягнуті в якісь такі сварки, скандали, в якісь такі переписочки негативні, або коментарі Папи Римського негативні, або якогось єпископа, священника. Я не кажу зараз не казати неправду, або мовчати, якщо бачимо десь якісь ці. Але якщо бачимо, що мій священник щось зробив неправильно, то йдемо до нього. Йдемо до нього і йому говоримо. Не створюємо групу і обсужаємо там священника, оплітковуємо його там. Бо це не несе допомоги, а несе тільки біль. Біль, в першу чергу, в вашій парафії. Ну, я, наприклад, кажу, я надіюся, що у нас такого нема на парафіях, щоб так робити. Але в ітозі, якщо хочеш вияснити з братом або сестрою щось, то не треба з кимось це обговорювати. Ідеш до цієї людини і конкретно з нею вияснюєш. Ось прийшов, ось так, так і так. Якщо вже не виходить вдвох вияснити, тоді можеш закликати свідків. Ну, робимо по Слову Божому. А потім закликаємо церковну владу і вирішуємо цей спір. Це було би найкраще. А не пишемо якісь пабліки, якісь картинки, якісь такі, знаєте, зухвалі речі, бо за це все будемо нести велику відповідь. Обережно з місіонерами Христа, з працівниками Христа, з помазаниками Божими, бо ми можемо не знати цієї картини і легко осуджувати, критикувати. Ну, а Марія нас заохочує цього не робити. І також самим бути готовими, що таке щось прилетить і на мене, бо воно буде прилітати. Якщо ти учень Христа, якщо ти учениця, якщо ти практикуючий християнин, який євангелізує, виходить на вулицю, то буде прилітати. Буде і ще скільки, багато, дуже буде прилітати. І Марія, власне, в цьому посланні сьогодні нас заохочує. Каже, хто б тобі краще за мене говорив про любов і біль мого сина? Я жила з ним, терпіла з ним, проживаючи земне життя. Я відчувала біль, тому що була матір'ю. Мій син любив думки і діла Небесного Отця, правдивого Бога. І як мені говорив, прийшов тебе відкупити. Я свій біль укривала в любові.
Та ти, дитинко моя, маєш багато питань, не розумієш болю, не розумієш, що через Божу любов маєш прийняти біль і зносити його. Його досвідчить кожна, кожна людська істота, меншою чи більшою мірою. Але з миром в душі і в стані ласки існує надія. Це є мій син, Бог народжений від Бога. Бачимо тут відповідь, як проходити ці випробування, як зносити цей біль. Каже Марія, його досвідчить кожна людина, кожна істота людська, меншою чи більшою мірою. Але з миром в душі і в стані ласки існує надія. Існує надія. Тобто, якщо ти будеш з миром в душі, будеш мати мир, будеш мати стан ласки, тобто стан ласки це означає не в тяжкому гріху, не в смертельному гріху перебуваєш, а в стані ласки. В стані ласки, тобто близько до Бога. А перше, що нас відриває від Бога, це гріх, звісно. І тому є такий стан, називають стан ласки, це коли ти після сповіді, після покаяння, ти грішив, тепер ти не грішиш, і за це покаявся. І, власне, вже більше того не робиш. Це є справжнє таке покаяння, і тоді ти перебуваєш в стані ласки. І в цій стані ласки тоді існує надія. Надія, що Ісус, існує надія, що Ісус, це мій син, Бог, народжений від Бога, Його слова з зерном вічного життя, посіяне в добрих душах, приносить багато плодів. Бачимо, є надія, що через ці болі, через ці випробування прийде багато плодів. Ісус їх принесе, ці плоди, на цю землю. Мій син зносив біль, тому що взяв на себе твої гріхи. Тому ти, дитинко, мій апостол моєї любові, ти, який терпиш, знай, що твої болі стануть світлом і славою. Дитинко моя, допоки носиш біль, допоки терпиш, небо входить у тебе, і ти всім навколо себе даєш трохи неба та благодаті надії. Неймовірне посилання, неймовірно глибоке. І сьогодні це відповідь на власне питання, чому приходить біль, чому приходить несправедливість, чому приходить оскарження якесь, але через правдивого апостола любові цей біль буде перетворюватися на благословіння. Для благословіння для цього світу, бо дає, каже, трохи неба навколо себе. І така людина більше сіяє. Знаєте, як казали про Яна Боско, Івана Боско, такий святий, що казали, що він посміхається багато. Коли багато проблем має, то дуже сильно посміхається. І коли його бачили, що він просто ходить отак от, ну, то казали, оце у отця, напевно, серйозні проблеми, бо дуже сильно посміхається. Тому сьогодні практика. Також на наш такі випробування, на наш біль. Біль, я ж кажу, це навіть не тілесний біль більше йде, а біль, власне, у цієї ноші. Якщо я християнин, то я не прийнятий. Не прийнятий, і з цього йде також біль. Біль, яка йде до тих людей, які не покаяні. Багато бачу таких християн, які дуже переживають за тих людей і з того мають біль. Біль. Тому цей біль, правдивий такий, має перетворюватись на трошки неба та багато надії. Сьогодні посміхаємося і радіємо, якщо маємо цей біль. Дійсно, якщо маємо цей біль за істину, за правду, то я вас вітаю. Ми разом можемо радіти і посміхатися. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.